Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні скарби від Оксани. Подивимося, що вона прислала. Дякую Оксані за гостинці. Дуже приємно. І які скарби? Бірюза, бурштин, сердолік, А Б, перли, турмалін, такі біло-чорні намистинки, ще чорні і браслет гематитовий. Іду запитуватися Оксани її побажання, а що у мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси готові і подивимося, що у мене вийшло. Але щоб я не забула, хочу дати відповідь всім тим, хто просить мене, щоб я відрегуляла свій манекен, щоб він не хитався. Він хитається. Його така природа. Що ми вже не робили, він, він хитається. Я нічого не можу з тим зробити. Так що, вибачайте, робіть паузу, <laughs> роздивляйтеся, якщо в той момент він хитається, і тоді включайте далі і дивіться. Ну, я не можу з ним нічого зробити. Я тільки, він у мене живий, я тільки до нього доторкаюся, він вже реагує на дотик. Хоч я дуже легесенько доторкаюся, то не то, що я там отако його зробила. Так що терпіть. Як кажуть, любите їсти вишеньку, любіть і кісточку випльовувати. Наш манекен буде кісточкою цієї вишеньки смачної. Тепер подивимося, що вийшло. Я його зупиняю, щоб він <laughs> зупинився. Була крихта турмаліну, її було досить багато, бо ще був браслетик. І я нанизала на піни, вийшло два намиста подружки і ще сережки. Дуже так, так по-багатому, не знаю, як на камеру передає, тому що камера, камінь, красу каменю вона не передає, а якщо дивитися очима, воно якесь таке, ну, дорого багато. Ця крихта так поєдналася, такі кольори, ну, дуже-дуже гарно вийшло. Додала я фурнітури, дала золото, щоб було цікавіше, не так уже темно. Дала для переходу і для довжини, щоб витягнути, тому що не, не було чим, вибирала, додала змійовика, додала чорні намистини на закінчення, а ці були, я їх взяла з білого намиста. Це подружки, можна одну носити, можна дві разом.
Бірюзи також було небагато. Оксана просила сережки, то я відібрала дві намистини, додала маленьку свою. Такий комплект. Так як намистин було небагато, вирішила витягнути трошки фурнітурою. Таку зробила композицію шапочки, сніжинки роздільна між кожну. І вже решту я додала свої намистинки, щоб витягнути довжину, і гачок. Із намистин А Б було дві нитки, я зробила подружки. Їх можна носити разом, можна носити окремо. Додала на центральну шапочки і дала трошечки позолочених гранених гематитових. Вони дуже гарно тут пасують. І через бісеринку. Довжину витягнула. І ще були чорні з такими намистинами граненами прозорими. Ні, тут не виходить подружки, з іншим будемо. Тоді ми його вже подивимося. Чорні я забрала, зробила окремо чорне, а прозорі зробила окремо. Якщо додати ланцюжок, то можуть бути подружки. Отак. Але я розділила. Між більші дала позолочену роздільну, дала перехідну гранену гематитову і вже решту додала свої намистини. Позолочений гачок. Між кожну дала роздільну бісеринку. Вийшла така краса. Ну і, звісно, чорне. Також по центру дала ті більші шапочки, фурнітурні, а вже чорні додала свої. На закінчення гачок. Такі філігранні намистини.
Чорні я забрала до турмалінового, залишилися білі, вони мені видалися досить цікавими. Я вирішила з них зробити окреме намисто. Дала такі диски між бочечки і круглі, і по центру дала золоту для центру. А сюди дала матові намистини гірського кришталю. Ну і замочок. Намистини, ж кажу, вони такі досить, бачите, такі цікаві. Я вирішила їх зробити таким намистом. До чогось підійде, навіть до білого, якщо щось вдягнути, або до будь-якого кольору. У Оксани були перли, сережки з перлів, простенькі, тому я не додавала ніякої фурнітури, крім роздільних. І замочок. Роздільні такі гранені, вони поблискують. Сердолікові там були два види намистин, я їх розділила. Подивилася, що тут можна зробити подружки. До таблеточків додала, додала такі золоті диски для краси. Дала, ну і, і щоб довжину витягнути, і для цікавості ще такі намистини булава, вони по розміру підходять. А закінчила вже своїми до гачка. А з тих трьохгранних вирішила додати агат зелений і такі золоті диски. Також закінчила вже своїми. Їх можна носити разом, можна окремо. І ще відібрала дві намистини, зробила сережки. З бурштину одна була довша низка, друга коротша. Я порахувала, що можна витягнути на три низки і їх разом зібрати, перекрутити, і буде цікавіше, ніж просто така низочка галтовки. А так, бачите, виглядає дуже гарно. Ще для довжини додала фурнітурні і золотий бісер. Там був просто жовтий, я цей бісер викинула, а додала золотий. Ну і на закінчення замочок з ланцюжком.
Із браслету зробила кольє. Для цікавості додала червоний бісер і золоту фурнітуру. Відділити їх. На закінчення вже мені бракувало, то я закінчила червоним бісером. Досить гарно виглядає, ліпше, ніж силіконові шнури. Тим більше воно вже по кольору грає з тим бісером, а силіконовий би відрізнявся. І ще зробила вервичку, Оксана просила. Просила з прозорих, то я взяла з покриттям А Б, таким легеньким, чеські намистини. Ну і це все. А тут відділила, щоб пальцями відчувалося, тут плоска намистина. І коли ти рахуєш, рахуєш, і тут попадаєш на плоску, ти розумієш, що десять уже пройшла. Це все, що я вам хотіла показати. Всім гарного, мирного дня і до наступних переробок.